Це відео з камер спостережень на одній з А З С на Буковині. Як потім прокоментував ці кадри власник, озброєні гості завітали, щоб віджати майно, яке він відмовлявся віддати добровільно. Хоча замовник цього рекету і так чи не пів села контролює. Тут і такий собі готельно-ресторанний комплекс. А ось переробне підприємство. А це, власне, ринок. А ось тут цілий кар'єр. І навіть крамничка солодощів у центрі села. А на цих кадрах блокують роботу стратегічного об'єкту – заводу, важливого в умовах війни. Усі ці події та бізнеси, за словами наших інсайдерів, ведуть до однієї людини. І це не олігарх і не народний депутат, а звичайний селищний голова невеличкого села Кути, що на Франківщині, з населенням усього майже чотири тисячі мешканців. Разом з вами ми розберемо всі факти, перевіримо реєстри та з'ясуємо, чи справді наш герой – підпільний містечковий олігарх. Підтримайте це розслідування вподобайкою і підпискою на канал. Далі буде ще гарячіше. Не перемикайтесь. Отже, фігурант нашого сьогоднішнього розслідування Дмитро Павлюк, сільський мер. Ми згадували про нього у попередньому матеріалі в контексті так званого законного рейдерства заводу на Буковині. Чому законного? Бо, як запевняли наші джерела, за цим стояв тодішній начальник слідчого управління Івано-Франківщини Едуард Гануляк. Він же неофіційно керував заводом з виробництва бетонних розчинів, імовірно прагнув усунути конкурента. Саме тому, свідчать інсайдери, топ-поліцейський через суд, використовуючи зв'язки, фактично паралізував роботу піщано-гравійного кар'єру та самого заводу. А Дмитро Павлюк активно цьому сприяв і підтримував.
От ти воював, от скажи мені, от ти відвоював, так? І що ти прийшов далі красти? Ну як це таке може бути? Поясни.
Як я прийшов далі красти, якщо я офіційно працюю на роботі?
Ні, ну це зараз крадіжка є. Це зараз я вам заявляю офіційно, це крадіжка.
Офіційно на це
Це я вам офіційно, я вам говорю офіційно.
Наприкінці сюжету ми зробимо невеличкий апдейт щодо цієї ситуації. А поки детальніше розберемося, хто ж такий наш герой.
Потенційний голова громади. Всі це знають і мовчать.
Кутську селищну раду пан Павлюк очолив дві тисячі двадцятого року. Дивимось декларацію. Нерухомістю володіє лише дружина. Має одну квартиру у Крихівцях та ще дві в окупованому Донецьку. А мешкає сім'я в будинку батька селищного голови. Ну, там скоріше маєток, але його ми покажемо трохи згодом. У самого Павлюка з майна лише одна земельна ділянка. Але наголошую, лише офіційно. А тепер саме час промоніторити його діяльність як очільника.
Павлюк з бойовиками своїми прийшли до мене на заправку з метою віджиму бізнесу. Тому що він ще раніше пропонував, щоб я йому цю заправку продав. Якщо я не годен, ну, не захочу йому продати, то він е, забере її так. Це вони взяли автомати і з автоматами приїхали до мене, мене побили.
Так, вам не почулося. Постраждалим є Василь Слижук. За його словами, Павлюк приїхав віджимати бізнес, немов у бандитські дев'яності.
На території А З С С В Тюдів прибуло декілька осіб, які були одягнені у військову форму, демонстративно погрожували йому фізичною розправою та погрожували вогнепальною зброєю. Внаслідок таких дій йому було завдано тілесних ушкоджень. Особа два зазначає, що розслідування було неналежним і винуваті особи не притягнуті до відповідальності. Частина осіб, які напали на особа два, мають позитивні характеристики, оскільки перебували на військовій службі. Особа три є головою Кутської селищної ради Т Г Косівського району та службовою особою місцевого самоврядування.
Моя А З С розбомблена тоді, коли вони разом з головихою О Д А наслали БЕБ, поліцію та податкову. Три дні вони пиляли та громили А З С, потім вивезли. Наразі всі суди я виграв, але майно ще не повернули.
Чого ви заходите туди, куди вас не запрошували і не дозволяли?
Тихенько. От е, людина, яка е, каже, що вона в погонах, але вона грозиться е, мою дружину побити.
А ось як коментує цю ситуацію селищний голова.
Було розпорядження Ради оборони про заборону світлошумового режиму продаж алкоголю. На заправці було включене світло, музика, п'яні, продавався алкоголь. Мобільна група у складі поліції, тероборони, органу місцевого самоврядування проводили перевірки, санкціоновані. Цей Василь зухвало себе повів до, до військового, виривав у нього автомат.
Підтверджень його словам немає. Ми уважно передивилися кадр за кадром, бачимо тільки, як спокійно Павлюк стежить за нападом і побиттям. Як ви вже могли здогадатися, селищному голові за це нічого не було. Та й, напевно, не буде, адже за інформацією Василя Слижука, за нього заступається місцевий губернатор, начальник слідства та його батько. До речі, а хто ж він?
Михайло Дмитрович Павлюк з села Старі Кути, видавець, спортсмен, громадський діяч, меценат. Закінчив Львівський технікум і Московський університет мистецтв.
Він колишній депутат Косівської райради, який запам'ятався не стільки законотворчою діяльністю, скільки корупційними махінаціями. Купив собі Toyota еф джі Cruiser за двісті сорок дві тисячі гривень, що, між іншим, перевищує поріг у п'ятдесят прожиткових мінімумів. Але от повідомити НАЗК про суттєві зміни в майновому стані забув. Ну буває, коли гроші з'являються так легко, що навіть не помічаєш. Звідки ж легкі гроші? Наприклад, за допомогу у справах з нерухомістю?
Як вам ось ця споруда? Сучасний двоповерховий будинок, плюс територія із заправкою. Усе це, за нашими даними, належить бізнес-партнеру батьку Павлюка. А допоміг це оформити, звісно, впливовий син. Власність на кадастрових картах нічия. Але документи сесії Кутської ради розкривають цікаву деталь. Фірма «Захід Ресурс К» подала заяву до ради, а Павлюк без зайвих питань затвердив для неї план документації на цей комплекс. Директор цієї компанії Віталій Стефурак. І ось що цікаво, у дві тисячі сімнадцятому році «Захід Ресурс К» вже засвітилася у кримінальній справі. Тоді компанію використовували для підписання фіктивних договорів та проведення підозрілих фінансових операцій. А тепер найцікавіше. Її юридичний номер один в один збігається з номером компанії «Екоресурс К», а її власник Павлюк Михайло Дмитрович. Чиста випадковість? Ну-ну, але це ще не все. Павлюк і Стефурак пов'язані ще й через підприємство «Писаний камінь», де обидва значилися керівниками. Та не будемо далеко від'їжджати. Зовсім поруч є ще один доволі цікавий об'єкт. На величезній території майже у три гектари розташоване підприємство переробної та машинобудівної промисловості. За даними реєстрів, земля належить уже покійному Антону Сліпухіну. Однак місцеві стверджують, що зараз підприємством керує нібито його син Віктор. І, як виявилося, тут теж не обійшлося без схем.
Сліпухін постійно був підставним у батька Павлюка, потім у нього. Займався незаконними кар'єрами та всяким бізнесом. Тепер, недавно, після ваших публікацій, вони посварилися.
Але ви тільки погляньте на ці масштаби. Поруч з підприємством величезна ділянка з туями. Якщо підрахувати, тут приблизно двісті п'ятдесят дерев. А на ринку одна туя коштує близько двох тисяч гривень. І простий підрахунок, і маємо насаджень майже на півмільйона гривень. Я обожнюю проводити розслідування в селах. Тут люди все про всіх знають і діляться охоче. Ось, наприклад, місцеві підказали, що Сліпухіни володіють не лише кар'єром, а ще й ринком. Набираємо його мобільний, щоб дізнатись деталі. Але говорити треба обережно. Кажуть, після наших публікацій він з Павлюком трохи посварився. Що ж, буває. Алло.
Так.
Доброго дня, це Сліпухін?
Алло, алло.
Алло.
Слухаю.
Доброго дня, мене звати Ігор, я журналіст медіа «Стоп корупції». У мене до вас є пару питань. Вам зараз зручно розмовляти?
Алло.
Схоже, момент і справді незручний. Ми телефонували пізніше, та у відповідь тиша. А питань тепер маємо ще більше.
А в яких ви взагалі відносинах з Віктором Сліпухіним?
В нормальних відносинах, як односельчани.
Ну, нам місцеві казали, може, це і не так, що ви взагалі рідня.
Він жонатий на моїй двоюрідній сестрі.
Угу.
Якщо ви за кар'єр питаєте, то цей кар'єр працює у нього двадцять років. Його батько ще працював двадцять років назад.
Угу.
двадцять років назад я жодного відношення не мав до органу місцевого самоврядування.
Таке враження, що Павлюк вирішив одразу відгородитися від усіх можливих запитань, хоча я ще навіть не встиг поцікавитись його причетністю до бізнесу. Однак і це ще не все. Коли ми були в сільській раді, його колеги ненароком підказали нам, що Павлюк має ще й свій магазинчик солодощів.
А ви випадково не знаєте, хто власник ось тут поруч будівлі, така дерев'яна, там ще магазин солодощів?
То це власник цей.
Магазин просто в центрі села, на першому поверсі цього торгового дому, якщо можна так сказати. Зручне місце, хороша локація. Але хочу вам сказати, що солодке життя у Павлюка – це не тільки про бізнес.
Тобто у вас з підприємств, з бізнесів лише магазинчик солодощів в центрі?
Ні, це є оренда дружини, це приміщення моєї дружини, яке вона віддає в оренду. Крапка.
Можливо, місцеві та працівники дійсно обмовились, і дружина просто надає в оренду це приміщення. Однак чому всі кажуть, що саме мер? Можливо, він насправді сам керує бізнесом, а на дружині все це лише фіктивно, як ви гадаєте? Однак, схоже, солодке життя скасовується. Чи ні? Це двоповерховий будинок, який належить батькові Павлюка ще з дев'яносто третього року. Однак офіційно з двадцять третього року тут мешкає і сам селищний голова. Ремонт, як бачимо, новий. Ті самі туї, альтанки, гарно оздоблений двір. На подвір'ї стоять дві автівки – Smart City та Toyota еф джі Cruiser. Дивишся на усі ці розкоші і сумніваєшся, що ремонтувати усе це, утримувати і доглядати можливо на доволі скромну зарплатню селищного голови – тридцять тисяч гривень. Так само, як і важко повірити, що на обійстя заробив чесною працею батько. Як і обіцяв, зараз зробимо апдейт у справі з блокуванням роботи заводу. Правоохоронці арештували техніку ТОВ «Бача». Справа була в суді. Але служителі Феміди не знайшли в цьому нічого протизаконного і зняли арешт з техніки. Кримінальне провадження зараз на етапі закриття. Тобто суд визнав, що видобуток не є незаконним. Але це, як видно, нікого не зупинило. І тому Дмитро Павлюк зібрав комісію з питань техногенно-екологічної безпеки, щоб оцінити ситуацію на території. Хоча, як я вже згадував у першому сюжеті, все робиться згідно з виданим Держгеонадр спецдозволом. Але розглянемо основні пункти.
Проходка в'їзних, розрізних траншей та утворення площадок першочергової відробки, проходження гірничих виробок, спорудження кар'єру, розробка відкритим способом.
Тобто, якщо роботи ведуться біля річки і на місці видобувають щебінь, то розрівнювання ділянки, створення захисних горок і спорудження мостів для техніки також входить до загального процесу розробки кар'єра, навіть якщо він розташований поруч з водним об'єктом. Всі ці заходи від захисних насипів до мостів сприяють стабільності та безпеці під час експлуатації кар'єра. Головне не видобувати більше п'яти відсотків, адже наразі ведеться лише геологічне вивчення.
Загальна маса піщаної гравійної сировини та піску, яка планується до видобування в межах проектної ділянки Д П Р, становить сорок сім тисяч кубічних метрів, що не перевищує п'ять відсотків від оцінених перспективних ресурсів корисної копалини.
На підставі вивчення поданих матеріалів проектна документація. Проєкт геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислова розробка гравію та піщано-галькового матеріалу ділянки Бача відповідає вимогам нормативних актів з питань охорони праці та надр.
Також під час комісії Павлюк неодноразово наполягав, що компанія нібито ухиляється від сплати рентних платежів до бюджету.
Має йти рентна плата у бюджет держави.
Однак, як видно з платіжної інструкції, ТОВ «Бача» справно сплачує ренту, поповнюючи держбюджет. До речі, цікавий нюанс, який ми помітили під час монтажу сюжету. На огляд кар'єра пан Павлюк приїхав на Тойоті Hilux дві тисячі чотирнадцятого року. От тільки в його електронній декларації ця машина чомусь не значиться. Виходить, чиновник розсікає на невидимому авто. А ще один цікавий кадр. Еколог Кравець, якого залучив селищний голова, впевнено сідає в цю ж машину. Співпадіння? Навряд чи. Ну якщо вони справді у таких дружніх стосунках, то можна вже й не сумніватися, що висновок еколога буде максимально об'єктивним. Цікаво, чому Дмитро Павлюк так агресивно намагається довести, що цей кар'єр незаконний, чому він налаштовує всіх проти нього. Я, звісно, не хочу робити поспішних висновків, але під час комісії стало відомо, що десь і колись проводився мітинг проти цього заводу. Хоча й тут є кілька дивних подробиць.
Сказали, що був мітинг, типу. І я коли запитався, получається, кажу, де, ну, коли був мітинг? <coughs> Нам нічого, кажу, за мітинг невідомо. То про мітинг цей. Взагалі-то питали хлопці з того боку, е, у селі тому.
Ага.
Ну, кажуть, що ніхто ні про який мітинг не чув і не знає.
Все це видається спробою очорнити репутацію підприємців, адже, як виявляється, цей мітинг, ймовірно, і не відбувався. Та й будемо відвертими, це маленьке село, і якщо люди справді мали претензії до заводу, вони б звернулися до односельця. Отже, в принципі, ця історія з блокуванням роботи кар'єру для Павлюка може бути вигідна, адже якщо він справді керує всіма цими бізнесами, то зрозуміло, що його мета – усунення конкурентів.
Тим більше такі історії вже були. Одна міжбудівельна компанія, яка також володіла спеціальним дозволом на користування надрами, подавала позов проти Кутської селищної ради про визнання протиправної її бездіяльності. Чому подавала? Бо міжбуд відправила клопотання сільраді, проте про результати його розгляду вона не повідомила. І тому фірма ніяк не могла розпочати роботи, а гроші то за дозвіл вже витрачені. Суд, довго не думаючи, став на бік підприємців та зобов'язав раду щось нарешті зробити. Але що було далі, історія замовчує. І тут з'являється цікава деталь. А що як головна селищної ради, використовуючи своє становище, просто вибиває конкурентів з гри? Логіка проста. Рішення ради виглядає так, ніби воно навмисне затримує роботу ТОВ «Міжбуд». І що ми бачимо зараз? Абсолютно ту ж саму ситуацію з ТОВ «Бача». Але сподіваюсь, що це не так. Ми продовжуємо стежити за подіями на Буковині і тримати вас в курсі. Всього найкращого!